Привіт! Нещодавно на сервері Novinky.cz вийшла стаття журналіста Алекса Швамберка під назвою «Офіційне шахрайство позбавляє людей бажання допомагати українцям». Ось лінк. Що ж тут, власне, сталося? Як ми вже вам розповідали, з 1 липня 2023 року розпочнуть діяти стосовно гуманітарної допомоги та житлового забезпечення відомі під назвою Lex Ukrajina 5 закони. На думку автора, нова запланована форма допомоги являє собою повернення до доісторичної бюрократії та офіційного шахрайства. Немає сумнівів у необхідності скоригувати спосіб допомоги українським біженцям від війни. Минулого року усе вирішилося величезним поспіхом, коли не було зовсім зрозуміло, скільки триватимуть бої. Тим часом деякі біженці знайшли роботу, хоча здебільшого не за кваліфікацією, тож мають хоч якийсь такий дохід і можуть собі дозволити хоч щось платити. У свою чергу з'явилася необхідність змінити спосіб допомоги солідарним домогосподарствам, які надають житло українським біженцям, щоб вони не зверталися за дотацією щомісяця. Правильно, що допомога відтепер буде надходити саме біженцям, але в той же час необхідно усвідомлювати, що без людей, які бажають прийняти біженців, їм не обійтися. Здається, що міністерство цього не розуміє і бажання людей допомогти вони вичерпують бюрократичними труднощами. Це джміль. Так, міністр звернувся до власників житла особисто електронною поштою, де повідомив, що люди, які бажають прийняти українців, мають зареєструвати нерухомість, де перебувають біженці. А для того, щоб потрапити у систему, вони повинні укласти з біженцями договір оренди. Оскільки міністерство правильно припускає, що багато людей, які з доброї волі хотіли прийняти біженців, зазвичай не укладають договорів оренди, вони запропонували їм типовий двомовний договір, який охоплює усі аспекти оренди житла. Верба.
Однак багатьох власників житла вимоги підписання контракту відлякують. Вони повинні не лише заповнити адресу квартири, а й надати кадастровий номер квартири. Більше того, ще кадастровий номер землі, на якій будинок стоїть. Більшість власників квартир цього ніколи не робили, а багато хто навіть не знають, як знайти це в кадастрі. Крім того, сама ідея укладення контрактів дуже сумнівна. З одного боку, це встановлює правила і захищає біженців, з іншого – ставить у незручне становище людей, які готові їм допомогти. Їм потрібно відразу сказати, скільки вони мають отримати грошей, скільки за оренду і скільки за енергію. Це порушує основну ідею солідарності. Той, хто бажає допомогти, стає господарем дому. Окрім того, якщо орендодавці забагають за оренду занадто мало, то грошової підтримки біженцям може і не бути. І ще один аспект – це вже звичайний дохід, який підлягає оподаткуванню. А це означає, що навіть працевлаштованим людям доведеться самостійно подавати податкову декларацію. Як говорять, жодна добра справа не залишається безкарною. Або чеською про доброту на жеброту. Взагалі, якщо чесно, незрозуміло, потрібна реєстрація цих квартир, чи це лише прояв австро-угорської бюрократії, чи спроба відбити бажання у людей, щоб держава платила менше. Поки що не ясно. Це каштан. Не кажучи вже про те, що таким чином міністерство отримує інвентаризацію квартир, які не заселені власниками. Це може бути корисним для вирішення житлової кризи, хоча сьогодні вже немає загрози, що держава когось вселить у ці квартири, як це було за комуністів. Усі ці думки не виглядають добре. Цікаво, чи є серед підписників хтось, кому уже власники квартири щось пообіцяли. Так чи інакше, вже за декілька місяців ми усі на власні очі побачимо, як багато власників житла зареєструють нерухомість, почнуть здавати її і почнуть здавати її біженцям.
А на цьому у нас все. Оформлюйте підписку та ставте лайк, якщо це відео вам сподобалось. Як завжди, не забувайте слідкувати за нами в Інстаграмі та в Фейсбуці. Пишіть ваші питання, залишайте коментарі та пропозиції. Звісно, ваша думка нам дуже цікава. Слава Україні! Усім до зустрічі! Шишка. А знімали ми це відео в парку Хвойка, де є досить багато цікавих об'єктів: амфітеатр, дитяча площадка та спортивний майданчик. А також багато зелені.